Знову доброго вечора. Знову я з вами. Хочу показати ще частинку своєї посилочки. І перш ніж почну, хочу всім вам щиро подякувати, що ви зі мною, що ви пишете мені такі теплі, гарні, щирі відгуки, коментуєте. Хто не підписаний, підпишіться на канал. Дякую вам за вподобайки, що ви мені їх ставите. Ну, і почну показувати. Ось дивіться, така чайна скатертина. Вона кольору е, ніби молочного такого, не геть зовсім вона білосніжна. Е, нитки, можливо, це ірис, мені здається, плетена вона спицями. Кругла така, доволі велика скатертина. Дуже цікавий, цікавий такий тут рапорт узору, візерунку. От, дивіться, ну, якби я фотографувала, то, звичайно, можна було б на круглому столі показати більш краще, а так, от як можу. Як же показати, вірніше, як її вимірять? Зараз я якось виміряю її розміри. Вон я склала її вчетверо. І бігала по, по рулетку. І зараз вам скажу її розміри. В діаметрі вона метр десять. Метр десять така, така її ширина. Ось така краса. Е, така скатертина буде коштувати триста гривень. Так, захекалась, бігала по рулетку. Занесла її. Так, ось серветочка. Дивіться, також плетена гачком, вручну, кругла. Ну, не зовсім кругла. Зараз виміряю її розміри. Ось так по цих зубчиках. п'ятдесят сантиметрів вона в діаметрі, це якщо по зубчиках брати. От, вісімдесят гривень.
Так, ось маю таку ніжну серветочку. Вона також плетена гачком. Така, дивіться, вона такого кольору, ніби бежевого. Розміри сорок на двадцять шість. Тонесенька така, ніжна. п'ятдесят гривень буде коштувати така серветочка. Ось іще одна серветка. Також плетена гачком. Така цікава в неї форма, дивіться. От. Розміри сорок чотири на двадцять шість. І ціна такої серветочки п'ятдесят гривень. Дуже мало зараз попадається отаких речей, саме плетених гачком, і цей раз дуже мені пощастило. Так, є ось така серветка. Вона в такому м'ятному кольорі. Ну, колір так зветься. Тканина і обшита е, отакою мережкою. Цікава мережка. Більше воно, вона, ця мережка, схожа на плаванське мереживо. Розміри п'ятдесят вісім на тридцять п'ять. Також п'ятдесят гривень. Ось така краса. Оце, мабуть, її лице. Дивіться. Така серветочка. Також розміри. Буду брати по цьому довшому краю сорок на тридцять. Такі розміри цієї серветочки. Тут мережка, мені здається, це машинне плетіння. Але також дуже цікава, дуже гарна, в гарному стані, вона як нова, п'ятдесят гривень. Так, ось є така, не знаю, що це. За, ну, можливо, це серветочка, не знаю. Тут з однієї сторони така мережка більша, і по трьох е, краях от, отак вона обшита мережкою такою тоненькою. До речі, тут є етикетка і сто відсотків бавовна, виробник Великобританія. Що це таке, я не знаю. Такі речі мені інколи попадаються. Є так навіть із вишивкою, я не знаю, що це таке. Я зараз вам скажу її розміри сорок вісім на тридцять п'ять.
Ось така. Вона також колір, ніби ванільний такий колір. Або колір топленого молока. Більш наче ванільний такий. п'ятдесят гривень така серветочка. Так. Ось маю таку. Це ручна робота. Серветка плетена гачком. Розміри її тридцять п'ять на тридцять п'ять. Ось. І ціна п'ятдесят. Так. Є ось така величенька серветка. Вона, мабуть, кругла повинна бути. Дивіться, як цікаво сплетена. Ну, мухи літають. Я сьогодні відкривала вікно на кухні і маю тепер. Ось так, тако, такий в неї рапорт візерунка, бачите? От. Розміри зараз я вам скажу. Так, п'ятдесят вісім, а так п'ятдесят п'ять. п'ятдесят вісім, п'ятдесят п'ять. Ну, це дивлячись, як її е, випрасувати, висушити. І сто двадцять гривень така серветка. Так, є в мене ось така доріжка. Ось така доріжка, вона вишита хрестиком, оці малюночки, трояндочки. І також, дивіться, тут вишита. Ну, це машинна вишивка, наскільки я розумію. Не ручна. Вона також не білого кольору, а такого кремового. Це доріжка, розміри її. Ось так вона виглядає. Бачите, це щось. А, це розміри. Зараз вам скажу, ну вже перегнула на виворіт. Так, розміри її: довжина метр і ширина сорок сантиметрів. І така доріжечка сто двадцять гривень. Ніжну має таку вишивку, сама вона тоненька. Так, є в мене от таких серветок багатенько. Ну, вони різні. Це ось така, видно, що вони нові, тому що оці китички вони не, не покуйовджені. Хоча там на деяких є й покуйовджені, але відчуття, що вони нові. Це така ткана серветка.
Ось <clears throat> розміри тридцять п'ять без китичок на тридцять п'ять. Ось така. Зараз іще покажу, які є. Дві ось такі. Ну, це ем, дві отакі серветки. Ну, ніби вони й були в користуванні, бо тут по китичках я бачу ось. Але е, тканина тут натуральна, тут льон. Так як тут відчувається, ніби ще й поліестер є <clears throat> добавлений, то тут на, на оцій серветці тут видно, що натуральна тканина. Ось така. Ну, вони всі приблизно одного розміру. Так, показую. <clears throat> Таких дві. Так. Ще є також така червоненька серветочка. Вона трішки менша. Тут без китичок двадцять шість сантиметрів. Так. І є три ось такі серветки. Є три ось такі серветочки. Біленькі і з отакою мережкою, витканою мережкою. І такі серветочки будуть по двадцять гривень. Таких біленьких чотири маю. Ну, тут ось трішки на одній якась плямка. От. Кожна серветочка двадцять гривень. Так. Є в мене отакий, отака доріжка. Це вовняна доріжка, вона вінтажна. З однієї сторони вона ось така, отак виглядає. А з цієї сторони вона ось так виглядає. Видно, що вінтаж, десь почіплялися ось тут такі катишки, треба їх познімати. Десь видно втрату, ну я не можу сказати, що це міль поїла, тому що міль, щоб їла, вона були б скрі... наскрізні такі дірочки. А тут, можливо, десь. Ой, мені здається, що хтось палив. Та попали іскринки, десь тут в декількох місцях. Можливо, от свічки. Ну, от свічки то був би віск. Ну, ось така доріжка. Розміри зараз вам скажу. Ну, це вінтаж, так як комусь, не знаю, хто для чого придумає. двадцять шість на вісімдесят один. І шістдесят гривень буде коштувати така доріжка.
Так. Ось є навіть речі отакі новенькі. Бачите, з ярличком. Коштувала вона євро сорок. Отака серветочка. Тут дуже цікава така, дивіться, структура тканини, жакардова тканина, обшита мережкою. Ні, оце таке її лице. Можливо, комусь до такої скатертини така серветка, та будь-для чого. От сорок гривень така серветочка. Так, є в мене доріжка, вона також абсолютно нова. Колись у мене попадалася із такої тканини е, зелена скатертина. А тут така рожева доріжка. Вона новенька, тканина натуральна, розміри її сімдесят, значить це сімдесят два метри сорок чотири на, на тридцять вісім. Ось така серветка, доріжка. сто гривень. Так. Ну, цю красу покажу потім. Ось є в мене отака серветочка. Це бавовна, натуральна тканина, обшита натуральною мережкою, але мережка пришита тут. І посередині ось така мережка. Ось так собою являє такий вигляд, має оця серветочка. Розміри її з мережкою п'ятдесят на п'ятдесят і ціна такої серветочки вісімдесят гривень. Так. Ось також маю красу. Отаку велику. Велику таку красу маю. Це також плетене гачком, дуже дрібна, дрібне таке плетіння. Оце чайна скатертина, має вона такі ось по краю в декількох місцях я бачила такі пошкодження. Ось. Ну, в одному, можливо, ще десь. Ну і ось така, така трошки. Ну, це такі незначні, знаєте, це такі пошкодження. Для майстринь або й навіть для хороших, гарних господинь, то це ми, жінки на Україні, вміємо все робити, що приходиться, те й. Ну, такі ось тут ниточку треба підфатити. Такі. Це чайна скатертина. Розміри зараз я вам озвучу.
Розміри вісімдесят п'ять на вісімдесят п'ять і ціна такої скатертини двісті гривень. Так, і на сьогодні, мабуть, остання буде, останній буде показ. Це така ось скатертина, білосніжна скатертина. Має вишивку, вишивку хрестиком. Я її геть розвернула отак уже. Це, звичайно, машинна вишивка. А можливо, і не машинна, можливо, знаєте, як на виробництві буває, дають готовий е, матеріал і ручна, так як і на фарфорі ручна підмальовка, так і на тканині, можливо, ручна вишивка. Тому що вишивка хрестиком, і тут на вивороті ось так вона виглядає. І розміри зараз я вам скажу. І також покажу недолік. Спочатку розмір, а потім недолік. Ширина цієї скатертини метр двадцять два і довжина, і довжина метр сімдесят. Отакі її розміри. Ціна такої скатертини буде двісті п'ятдесят гривень. І ось показую недолік. Саме отут, де вона була складена, є отакі дві дірочки. Бачите? Їх можна заштопати, їх можна е, вишити, не знаю, що можна зробити. Я так думаю, що це там, де вона була зігнута, і її пошкодили. Я так думаю. Але сама вона дуже гарна. Ось така. І на вуглах, дивіться, така вишивка, вона натуральна бавовняна, білосніжна. Ну, така скатертина. Ну і на сьогодні все. Завтра зустрінемось. <clears throat> Завтра, можливо, щось покажу вам ще, бо в мене є постіль. Я її на цей раз не замовляла, мені обіцяли е, після тринадцятого числа. Але ні, небагато поклали, але дещо поклали. Тому завтра я вам покажу. А всім бажаю міцного здоров'я, тихої мирної ночі, без різних там сирен і різних звуків посторонніх, щоб нас ніщо не тривожило, щоб ми відпочили і завтра з новими силами у новий день. Дякую всім за підписки, дякую за вподобайки. До нових зустрічей!